Всім привіт! Знову з вами я, і хотів я поділитися вам. Дивіться, я зараз в підписчика, підписчика свого каналу. От дивіться, е, приїхав я до нього і провіряємо, як працює сонячна електростанція.
Всім доброго дня.
Все встановлено, він задоволений, все класно. Сонячні панелі брали нові. Е, скажи свої враження, як воно це все іменно в тебе працює.
В принципі, я дуже довольний. Тим більше, що тебе знайшов <laughs> через YouTube.
Ну, так, як ви бачите, все, ну, класно.
Клас.
Е,
п'ятсот п'ять, хороші, новенькі з фірми взяли.
ну,
Люкс. В принципі, зараз шість штучок, три кіловати, отак во хватає. Зараз час пік просто під хатою стоїть тимчасово, це ще не <laughs> кінець історії нашої.
так. Отак, так, отак вони розміщені. Бачите, все класно працює. От таку панелі зараз вам покажу все наглядно. От так панелі вони стоять. От трава навіть тут росте. Але все працює відмінно. Ніяких нарікань нема. Це прикольне рішення, що взяли іменно панелі нові. Так що. От, друзі, інвертор встановлений. Все класно, він сам лічно його встановляв. Все зараз працює іменно від сонця. Все класно. Акумулятор дев'ять кіловат, інвертор на шість і два кіловата. В майбутньому буде це все удосконалюватися. <clears throat> Стоять іменно запобіжники, ще не то підключено, але все є в наявності, автомати, все як має бути. От, друзі, якраз під підписчиком стою, і він може сказати, як він то все сам встановив.
<laughs> По рекомендації Павла. Спочатку, як говориться, розбіснили, поговорили, що там, як, куди. Бо в електриці, повірте, я не є супер-дупер. Ну, в принципі, плюс-мінус найду як, куди. З Павлом по телефону, по всьому об'яснили, що куди підключити горсеть, куди підключити уже потребитель. І ще, до речі, оце ми маємо з Павлом, потім сьогодні, може, доб'ємо, доєднаємо, щоб наша защита була від, як ти казав, від блискавки, так, да, вот, від блискавки, щоб було класно, все защита.
Від блиску. Так, так. Ну.
Бо в щитку ми вже з Павлом зібрали сьогодні, а остається тільки оце.
Так.
Ну, в принципі, Павло дуже класно все розказав, все об'яснив.
Ну.
Мені було не дуже складно це зробити, як для першого разу. Хоча страх був, <laughs> але в принципі класно справились. Мені було доволі класно з ним співпрацювати. Тим більше класно таких людей знаходити, ребята, бо зараз цей час не кожен день, щоб так раз, два об'яснили, розказали, що зробити, як. І ви навіть самостійно це все зібрали.
В принципі, я думаю, може кожен зібрати.
Та, і ще приїхав на розстояння на сто сімдесят кілометрів.
Щиро тобі дякую. Ну, <laughs> рішили зустрітися.
<laughs> Щоб все, та, щоб все провірити, як воно працює, все настроїти, як все має бути.
М. Павло ще підсказав, ще які настройки краще для цього літія під дев'ять дев'ять кіловат у нас, так?
Так, дев'ять кіловат.
Да, дев'ять кіловат, коротше, ми впихнули.
Ну і все на даний час все працює класно. Дом повністю електричний, нема ні газу, нема ні... Ну, вода, все своє, повністю тільки одне світло сюди приходить, а решта повністю все своє.
Да. Готуємося тільки дрова. В ліс пішли <laughs> і рубаємо дрова. Бо по-інакшому тут ніяк. Тільки світло. Е, тим більше прошлий рік дуже був тяжкий. Е, без світла ніяк. Ми були обикновенним простим дванадцятивольтовим інвертором, перетягнули якось. А зараз, благодаря тому, що знайшли Павла, по Ютубу якраз з ним познайомилися. І вже рішилися на таку затію. Він каже, ну, бюджетно можемо вкластися, класно зробити. Я повірив в це все. Самостійно він мені все це поприсилав. Акумулятор, інвертор, ті автомати ми ще докупляли, по суті. Ну, люкс, люкс, пацан від Бога, грубо говоря.
Все.
<laughs>
Так що кожен може собі встановити, кожен має бажання, дзвоніть, телефонуйте, допоможемо кожному. Так що всім, друзі, пока, до нових зустрічей. Всім па.